З Новим роком, друзі! Ну що, ви готові до новорічних подарунків? Бо ми готові. Сьогодні розпочинаємо розіграш подарунків від наших спонсорів, а саме інтернет-магазин Уліїн надав нам подарунки для розіграшу, і торгова марка Садочок, компанія Технопромпродукт також нам надала дуже круті подарунки. І сьогодні ми почнемо з подарунка від торгової марки Садочок. А саме три сертифіката у нас є на мінус шість тисяч гривень, мінус чотири і мінус дві тисячі гривень. Це знижка на будь-яку модель сушилки Садочок. Компанія Технопромпродукт виготовляє дуже багато різних моделей сушок, дуже крутих, дуже надійних, якісних, економних. Тому я можу зі всією відповідальністю заявити, що це найкрутіші сушки на ринку України. Чому? Тому що в мене вже більше десяти років вже працюють ці сушки. У мене зараз їх чотири штуки, згодом буде п'ять, бо замовив п'яту. Тому можу з відповідальністю вам сказати, що це круті, класні сушки. Тому, якщо ви зібралися купити сушку, якщо ви сушите будь-що, гриби, рибу, м'ясо, трави, пилок, неважливо, бджоляр ви, не бджоляр, якщо вам потрібна сушка, то запрошую до участі в цій, в цьому розіграшу. Можливо, саме вам усміхнеться вдача і ви виграєте сертифікат на знижку. Чому б і ні? Або якщо у вас і є вже сушка, виграєте мінус шість тисяч гривень і купите сушку за півціни. Досить класна пропозиція, класний подарунок. Що треба зробити? Треба знайти це відео у Фейсбуці, саме у Фейсбуці, на моїй сторінці FABRO бджільництво наш стиль життя. Знаходите оце відео, яке ви зараз дивитесь, залишаєте під відео коментар будь-який, тому що завдяки коментарю на мій день народження, дев'ятнадцятого січня, ми проведемо прямий ефір і в прямому ефірі розіграємо рандом вибери серед коментарів переможця, переможця, буде три переможця. Тому залишайте коментарі, ставте лайк під цим відео, репостіть це відео, підписуйтесь на наших спонсорів, торгову марку Садочок, і все, ви являєтесь учасником розіграшу цих сертифікатів. Все дуже просто. Оце якось так. А завтра у нас буде подарунок наступний. Це ось такий рефлектометр для меду. Це пристрій для визначення вологості в меду. Дуже крутий, дороговартісний подарунок від інтернет-магазину Уліїн, який ми завтра розіграємо. Я зроблю також відео, і під тим відео треба буде також залишити коментар. Все, чекаю вас у Фейсбуці, на моїй сторінці FABRO бджільництво наш стиль життя. Хай вдача усміхнеться саме вам.